Ринок О С Ц П В автоцивілки стає цифровим. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Відповідно до оновлених законодавчих вимог до дві тисячі двадцять шостого року всі страхові компанії мають повністю перейти на електронну форму укладання договорів автоцивілки. Упродовж січня-березня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'яносто дев'ять цілих три десятих відсотка договорів вже були оформлені в цифровому форматі. Для порівняння, у першому кварталі двадцять четвертого року частка електронних договорів становила лише сімдесят три цілих вісім десятих відсотка. Такий високий показник цифровізації зумовлений ще й змінами в процедурі укладання договору. На сьогодні страховик зобов'язаний в момент укладання одразу внести відомості про договір до єдиної централізованої бази даних Моторно-транспортного страхового бюро України. І лише після цього клієнт отримує поліс страхування. Зазначена процедура значно підвищує прозорість ринку та унеможливлює появу фальсифікованих договорів. Протягом багатьох років ціни на поліс автоцивілки були регу-, регульованими законодавчо та не завжди встигали за реальними витратами на відшкодування збитків, особливо в умовах зростання вартості відновлювального ремонту автомобілів. Відтак, страховий платіж не завжди відповідав фактичному рівню ризику, який покриває О С Ц П В. Із дві тисячі двадцять п'ятого року страхові компанії отримали можливість формувати вартість полісу з урахуванням актуарних розрахунків, включно з очікуваною сумою страхового відшкодування та ризик-профілем водія чи транспортного засобу. Це дозволяє забезпечити фінансову стійкість системи та своєчасні виплати водіям. Я підбираю для вас найкращу ціну на страховий поліс. Оформлення онлайн відбувається швидко, зручно. Сплата за посиланням або реквізитами на рахунок компанії. Ви отримуєте електронний поліс у форматі P D F, який можете роздрукувати собі за потреби. Для оформлення звертайтесь в особисті повідомлення.